Ще є ходова моделька Xiaomi Note 11 у синьому кольорі. Ціна 4000, гарний по стану, не затертий, не зачуханий, є легкі, звичайно, потертості, але не серйозні. Type-C роз'єм, підтримує телефон швидку зарядку, також роз'єм на навушники 3,5 міні-джек, є відбиточок пальця. По екрану є легкі царапки, але за додаткову плату можна поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Уточняйте, якщо кому потрібно. Зараз покажу інформацію про телефон Note 11, 128 ГБ внутрішньої пам'яті, 13 Android встановлений. Так, додаткова інформація та 4 ГБ оперативної пам'яті. В комплекті йде телефон та зарядний шнурок Type-C, коробочка, і дам ще тут чорненький чехольчик в комплекті, ось такий. Ну, він БУ, але комусь, можливо, і підійде. Для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал або інстаграм. Кому де зручніше, приймаю замовлення скрізь.